Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у, так би мовити, сімейну історію Трампів.
Так, це погляд племінниці Дональда Трампа, яка до того ж клінічний психолог.
І джерело таке, знаєте, багатошарове тут. І спогади, і розмови, і документи, і її професійний аналіз.
Саме так. Наша мета сьогодні – детально переказати ключові моменти з цих уривків. Як авторка бачить вплив сімейної історії, ну, особливо на Дональда Трампа.
Угу.
Почнемо, мабуть, з мотивації. От навіщо Мері Трамп взагалі вирішила це написати? Ну, вона пояснює це так. Занепокоєння президентством дядька. І, знаєте, таке внутрішнє відчуття обов'язку розповісти історію сім'ї, навіть попри ризики. Тобто це було для неї важливо.
Так, вона ще згадує, як змінювалося її ставлення до прізвища Трамп від дитячої гордості до дуже непростих почуттів пізніше.
Цікаво. Звісно, такий погляд зсередини – це унікально.
Безумовно. Але, звісно, треба пам'ятати, це її особистий досвід, її інтерпретація. Певна суб'єктивність тут неминуча.
Зрозуміло, щоб показати цю динаміку, вона описує один епізод «Вечерю в Білому домі» квітень 2017-го. Як це виглядало?
Вона малює картину такої, знаєте, формальності, навіть певної незручності.
Незручності. Ну так. Наприклад, момент, коли її кузен Ерік, як вона пише, ледве її впізнав. Або фраза Дональда «Я спеціально попросив, щоб ти була». Їй це здалося, ну, нещирим. А, і там ще ж була ця історія з картопляним пюре.
Так-так, тітка Меріан згадала старий епізод, як батько Мері, Фредді.
Це старший брат Дональда.
Так, старший, як він колись у дитинстві вилив Дональду на голову пюре. І от, за словами Мері, навіть через стільки років ця згадка викликала у Дональда таку помітну образу.
Ого, навіть дитяча історія.
Ага. І Мері Трамп використовує цей епізод, а також, наприклад, розсадку за столом, де місце означало статус.
Щоб показати, що.
Щоб проілюструвати сімейну ієрархію, те, що вона називає перформативністю Дональда, і його, надзвичайну чутливість до будь-якого натяку на приниження, навіть давнього.
Цікава деталь про фотографії ще була.
Так, фото діда, Фреда-старшого, в овальному кабінеті було. А фото матері – ні, доки тітка не нагадала.
Це багато про що говорить, мабуть. Щоб зрозуміти коріння, авторка йде далі до батьків Дональда, Фред Трамп-старший і Мері Енн Маклауд. Що про них?
Ну, Фред – старший син німецького емігранта, дуже рано почав будувати бізнес, мати йому фінансово допомогла на старті. Мері Енн – іммігрантка з Шотландії, познайомились невдовзі після її приїзду в США.
І яка характеристика діда у книзі? Бо там досить різко, наскільки я пам'ятаю.
Дуже різко вона називає його високофункціональним соціопатом.
Це серйозне визначення. Як вона це розшифровує?
Ну, за її описом, це людина без емпатії, маніпулятивна, зосереджена лише на роботі, грошах. Але при цьому здатна досягати успіху, знаєте, зовнішнього. І від дітей він вимагав, як вона пише, повного підкорення.
Ага.
Його світогляд, каже Мері, сформувався під впливом ідей Нормана Вінсента Піла, оця сила позитивного мислення. Але Фред, на думку авторки, трактував це як виправдання багатства і зневаги до слабкості.
А бабуся, Мері Енн?
А вона описана інакше, як емоційно нестабільна, вразлива, особливо після важких пологів п'ятої дитини, Роберта, були серйозні ускладнення, і це призвело до її тривалої відсутності, фізичної і, що важливіше, емоційної.
І от ця ситуація: емоційно відсутня мати, такий от батько, які наслідки для дітей, на думку авторки?
Вона вважає руйнівними, особливо для найменших. Дональду було 2,5, Роберту 9 місяців. Вони, по суті, раптово втратили головне джерело турботи – контакту.
І це, як психолог, вона пов'язує з його подальшим розвитком.
Так, вона висуває гіпотезу, що Дональд пережив глибоку емоційну депривацію. Те саме завжди недостатньо з назви. Ну, тобто йому завжди було мало емоційного зв'язку, тепла.
І це сформувало певні риси, захисні механізми.
Саме так. На її думку, щоб якось з цим впоратись, у нього розвинувся нарцисизм як броня, агресивність як спосіб взаємодії і оця постійна потреба у самоствердженні, в увазі.
А батько? Він не намагався це компенсувати?
Навпаки, пише Мері, Фред-старший не те, що не компенсував, він заохочував у Дональді жорсткі риси, агресію, безжальність, бо вважав це, знаєте, ознаками вбивці, необхідними для успіху в бізнесі.
То така поведінка підкріплювалася. Так. І вона ще додає, що Дональда з дитинства оберігали від наслідків його вчинків. Це лише закріплювало модель. Можна робити що завгодно. Ще один важливий момент у книзі – це стосунки між батьком і синами. Фредді, старший, і Дональд.
О, так, це центральний конфлікт в її розповіді. Фредді, її батька, готували в наступники. Але він, ну, не відповідав очікуванням Фреда-старшого. Був м'якшим, чутливішим, мріяв бути пілотом, а не бізнесменом.
І батько тиснув.
Дуже. Авторка описує, як Фред-старший постійно принижував Фредді і протиставляв йому Дональда, а Дональд, за її словами, не просто спостерігав.
А брав участь? Так, переймав батьківську жорстокість, брав участь у цьому, так би мовити, цькуванні старшого брата. І Мері Трамп вважає, що Дональд засвоїв урок. Співчуття, вразливість – це слабкість, це веде до поразки. Тобто оця конкуренція за визнання батька, знецінення емоцій.
Це, на її думку, ключ до розуміння психології Дональда, ось ця сімейна динаміка.
Фред старший зневажав те, що вважав м'якістю.
Звідки така жорсткість?
Ну, частково, кажуть, вплинули ідеї Нормана Вінсента Піла, але він їх дуже специфічно інтерпретував. Жодного негативу, жодної вразливості.
Навіть на смерть власного батька він реагував холодно.
Так, описують, що його більше дратували сльози матері, ніж власне горе. Емоційна відстороненість, знаєте.
І цей тиск, виходить, просто зламав Фредді. Його ж описують веселим, але
Поруч з батьком він ставав затиснутим, так, і почав брехати, щоб якось вижити. Це був його захист.
вигадував справи, приховував куріння.
Так. А батько його ще й висміював за вибачення, пам'ятаєте це? «Папочко, прости». Постійна критика, ніяких заохочень.
Жахлива ситуація. Невже він не міг відповідати батьківським очікуванням?
Ну, очевидно, ні. Він не був тим забійником.
То авіація – це була спроба знайти себе, свободу.
Цілком можливо. Він же сам отримав ліцензію пілота, вступив у ROTC, шукав сферу, де його б цінували.
І навіть кар'єра в TWA?
Не врятувала. Батько продовжував тиснути, називав його роботу небесним візництвом, зневажливо так.
І тут ще й Дональд долучився, як пише авторка, передав послання від батька.
Так. І це, схоже, стало одним з останніх ударів. Алкоголізм посилився, робота втрачена.
І довелося повертатися до батька. Яка іронія.
Дуже сумна історія.
А Дональд? Він дивився на все це і... Що?
Робив висновки.
Саме так. Головний висновок – не бути як Фредді, бо це шлях до приниження. Він прийняв батьківську зневагу до брата,
Тобто, якщо Фредді намагався зберегти любов батька, то Дональд
сприйняв батьківську жорсткість як модель поведінки, як треба бути чоловіком, у розумінні Фреда-старшого.
і почав розвивати саме ті риси – жорсткість, нахабство. Так. Навіть його брехня, зазначається, була іншою, не для захисту, а для самозвеличення.
А батько це заохочував, дозволяв йому відсіч.
Дивно, але так. З часом йому навіть почала подобатися ця зухвалость Дональда.
Але ж це створювало проблеми, в школі, наприклад.
А вже ж. Сімейні правила брехня, жорсткість суперечили суспільним, тому його і відправили до військової академії.
Як покарання.
Так. Але там він, схоже, ще більше загартувався і засвоїв правила влади. Хто сильніший, той і правий.
Це видно і в ставленні до молодшого брата Роберта.
Отак. Історія з вантажівками, знущання.
А момент з картопляним пюре, коли Фредді його принизив.
Так, принизив Дональда публічно, захищаючи Роберта.
І це, як пише Мері Трамп, стало переломним моментом. Дональд вирішив більше ніколи.
Цікава динаміка. А як реагували інші? Мати, сестри?
Мати, Мері, згідно з книгою, була досить пасивною у вихованні синів. Це була, зона відповідальності батька.
А сестри? Мерієн, Елізабет.
Вони були обмежені патріархальними установками. Навіть амбітна Мерієн не отримувала стільки уваги, скільки сини. Байдужість до дочок, так би мовити.
Отже, підсумовуючи, один батько, один тиск, два абсолютно різні шляхи.
Саме так. Фредді не витримав, був зламаний. А Дональд адаптувався, перейняв риси батька.
Що, як стверджує авторка, допомогло йому вижити в тій родині, але, можливо, обмежило його в іншому, емоційно, наприклад.
І доля Фредді стала для нього таким собі вічним нагадуванням. Ось що буває, якщо не відповідаєш стандартам Фреда-старшого. Уникати цього за будь-яку ціну.
Справді, дуже повчально. І залишається питання для роздумів. Наскільки сильно досвід дитинства, спостереження за братами чи сестрами визначає нас у дорослому житті?
Чи можна взагалі вирватися з тих сценаріїв, які заклали такі от потужні батьківські фігури? Наводиться епізод зі вступом Дональда до Пенсильванського університету.
Ага, ця історія з іспитом SAT, нібито хтось інший його складав.
Ну, так стверджує авторка. І що нібито використовувалися зв'язки Фредді, його брата.
Цікаво.
І що ще цікавіше, як Дональд, за цим джерелом, сприймав проблеми брата.
Як можливість.
Власне,
Не як трагедію, а як шанс, ну, зайняти його місце поруч з батьком.
це малює картину такої, знаєте, доволі жорсткої конкуренції всередині сім'ї.
Так, конкуренції, яка, схоже, негласно заохочувалася. І це мало наслідки. От згадаймо історію з парком Стіплчейс.
А, так, Коні Айленд. Фред-старший хотів його перебудувати.
Хотів, але зіткнувся з опором. Місцева громада, втрата політичного впливу.
І що він робить за книгою?
Влаштовує таку, ну, провокаційну акцію зі знесенням і змушує Фредді бути її обличчям. Там же ж гостям пропонували кидати цеглу у вітражі.
Угу. І цей провал описується як такий собі переломний момент.
Провал батька, по суті.
Так, але замість визнати свої прорахунки, Фред-старший, як пише авторка, переклав усю провину на Фредді.
Тобто бачимо таку модель поведінки перекладання відповідальності.
Навіть більше. Схоже на те, що репутація сина використовувалася як щит.
Це вже, ну, інструмент контролю, маніпуляції, якщо вірити джерелу.
І от після цього Фредді повертається в сімейний бізнес.
Але і там, як описується, йому не легше. Дріб'язкова опіка батька, брак поваги.
Навіть кажуть, в іпотеці відмовили. Можливо, батько доклав руку.
Цілком можливо, враховуючи його зв'язки. І на цьому тлі Дональд.
Контраст просто шалений.
Абсолютно. Дональд стрімко росте. В 22 роки віце-президент.
Ого.
Отримує фінансування на великі проекти в Манхеттені, хоча досвіду, як стверджує авторка, було не так багато.
Виходить, батько бачив у ньому продовження себе, своїх амбіцій.
Схоже на те, особливо щодо Манхеттена. І цінував у Дональді самовпевненість, навіть нахабство.
Якості яких, на думку батька, бракувало Фредді.
Саме так. І ще ж був фінансовий контроль через трастові фонди.
А, так, згадується. Тобто гроші були, але доступу до них діти майже не мали.
Ну, обмежений доступ. Батько контролював ці рахунки. Це підтримувало їхню залежність, ще один важіль впливу.
Зрозуміло. Ну і далі історія Фредді стає все сумнішою – алкоголізм.
Так, боротьба з залежністю, напружений шлюб, який, зрештою, розпався.
Там жахливий інцидент згадується, ніби він погрожував дружині рушницею.
Так, описується і таке. І зрештою він опиняється де? На горищі батьківського будинку.
І працює в ремонтній бригаді батькової ж компанії, яка іронія.
І ставлення родини до його хвороби, як воно показано в книзі, це, ну, вражає.
Розмова з батьком, де він порівнює алкоголізм з раком.
Ага. А батьку радить просто взяти себе в руки. Це показує, ну, просто прірву нерозуміння або небажання розуміти.
І остання госпіталізація до звичайної лікарні, без рідних.
Так, за книгою вони того вечора пішли в кіно. Це, ну, підкреслює його ізоляцію наприкінці.
Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо в цих уривках, це картина сім'ї, де, за словами авторки, панували фаворитизм, тиск.
Маніпуляції, емоційна стриманість, так?
І історія Фредді-молодшого – це така, ну, трагічна ілюстрація руйнівного впливу такого середовища.
Безперечно.
Там є епізод, здається, 1991 року про бабусю Мері Енн.
Так. Дуже такий показовий момент вона описує. Бабусю пограбували, сильно побили, вона в лікарні. Мері, авторка, пише, що навідували її щодня.
А інші члени родини, от, наприклад, Дональд.
Ну, за її словами, Дональд заїхав, на хвилинку буквально. Сказав, що мати, мовляв, чудово виглядає, А потім, ну, одразу почав скаржитись на своє казино, там банкрутує, оцей Тадж-Махал, розлучення, банки грошей не дають. І все, швидко пішов.
Цікава замальовка. А як сама Мері чи бабуся це пояснювали, Мері передає слова бабусі. Нібито та сказала потім щось на кшталт, а він завжди таким був. Ну, неслухняним, неохайним, молодшого брата Роберта дражнив, і все йому, мовляв, сходило з рук. Тобто авторка подає це як сталу рису, а не щось виняткове. Зрозуміло, там ще є про дідуся Фреда Старшого і його хворобу – Альцгеймера.
Ага, є таке. Описує, як він поступово, ну, втрачав пам'ять, забував людей, плутав імена, був розгублений, наляканий. Мері згадує, що її він називав милою леді, не впізнаваючи.
Але Дональда пам'ятав, так?
От саме так авторка й пише, що от Дональда він не забував. І, до речі, Мері також згадує про те, що вона вважала зневажливим ставленням Дональда до хворого батька.
Так, перейдемо, мабуть, до фінансів. Там теж багато чого описано. Яка там основна думка в цих уривках?
Ну, головний посил Мері Трамп – це те, що ранній бізнес Дональда, оці його великі проекти типу Grand Hyatt чи Trump Tower, вони, ну, дуже сильно залежали від батька, від грошей Фреда, від його зв'язків, досвіду.
Але ж сам Дональд, як вона пише, це заперечував. Публічно, принаймні.
Саме так. Вона підкреслює, що він створював імідж людини, яка всього досягла сама, а реальність, за її словами, була іншою.
Але ж був потім Атлантик-Сіті, гральний бізнес. Туди він пішов, як каже Мері, всупереч порадам батька.
Так, і це, за її описом, призвело до великих проблем. Банкрутство Тадж-Махал, борги шалені, банки навіть обмежили йому особисті витрати, там сума фігурує 450 тисяч доларів на місяць.
О.
Є ще один, ну просто кричущий епізод, описаний Мері. Коли Фред-старший, щоб допомогти сину, начебто прийшов у його казино і купив фішок на понад 3 мільйони доларів. Розумієте, щоб просто влити гроші. Це було незаконно, його потім оштрафували.
Тобто, виходить, батько рятував його навіть тоді, коли той робив ризиковані кроки.
Виходить, що так, згідно з текстом. І банки, пише Мері, продовжували його підтримувати, бо боялися, що якщо його імідж успішного хлопця лусне, то їхні активи ще більше знеціняться. От такий парадокс. Імідж виявився важливішим за реальність.
Слухайте, там ще була історія зі спробою змінити заповіт Фреда Старшого. Ще за його життя.
Ага, була. Мері стверджує, що Дональд хотів, так би мовити, під шумок таємно переписати заповіт батька, щоб усе дісталося йому.
І що, вдалося?
Ні, за її словами, це зірвалося. Втрутилися бабуся і сестра Дональда, Меріан.
Вони наполягали і заповіт переписали так, щоб усі діти отримали рівні частки.
До речі, про саму Мері. Вона ж працювала над книгою Дональда «Мистецтво повернення». Як вона це згадує?
О, це окрема історія. Вона пише, що він її найняв, ну, як гострайтера, але потім жодних матеріалів інтерв'ю не давав. Надіслав якісь нотатки, а там, каже, просто список жінок, на яких він ображений.
Серйозно?
Ну, так вона пише, і, зрештою, її звільнили. Причому через видавця, який, за її словами, навіть не знав, що вона взагалі була найнята. Мері використовує це, щоб показати, ну, ставлення дядька до роботи, до людей.
І це все підводить нас до фіналу, до спадкової суперечки вже після смерті Фреда Трампа. Це 1999 рік.
Так, тоді виявилося, що дідусь позбавив спадку дітей свого померлого старшого сина Фреді, тобто, власне, Мері та її брата Фріца.
Їхню частку просто розділили між іншими.
Виходить, що так, між Дональдом, Меріен та Робертом.
І яка була їхня реакція Мерії та Фріца?
Вони спробували розібратися, але, як пише Мері, на них почали тиснути. Роберт Трамп, їхній дядько, нібито прямо заявив, що дідусь наплювати на них хотів. А коли вони найняли адвоката, їм та їхнім сім'ям негайно скасували медичне страхування від сімейної компанії.
Що тоді?
А це сталося якраз тоді, коли у Фріца народився син з серйозними проблемами зі здоров'ям, потребував дорогого лікування. Уявляєте?
Дуже жорстко, якщо це правда.
Мері описує це саме так. В результаті був суд, але вони пішли на мирову угоду. Продали свою частку в сімейному бізнесі. Їхній адвокат вважав, що оцінка була занижена, але...
Але вибору не було.
Мабуть. А потім, коли померла бабуся у 2000-му, її заповіт теж повністю виключив Мері та Фріца.
Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо в цих уривках.
То вимальовується картина, ну, досить безжальних сімейних стосунків з точки зору авторки, де гроші, спадок, фаворитизм, старі образи – все це дуже тісно переплетено. Вона зображує таку, знаєте, боротьбу за ресурси і статус всередині родини. Так, ці фрагменти точно дають їжу для роздумів. І залишається відкритим питання, яке ставить сама авторка, хоч і не прямо, наскільки ось ця описана нею динаміка, ставлення до грошей, до відповідальності могли вплинути на те, якими стали ці люди вже в публічній площині. Це вже, мабуть, кожен вирішує для себе після знайомства з її перспективою. Весілля Іванки у 2009-му.
Ага.
Мері пише, що отримала запрошення. Ну, досить несподівано. Після 10 років мовчання, уявіть.
10 років. Це серйозно.
І сама зустріч, за її словами, була, м'яко кажучи, незручною. Дядько Роберт сказав щось типу «термін давності для розриву вийшов».
Цікаве формулювання.
Дуже.
Розмова з Дональдом коротка, формальна, а тітка Меріен, пише Мері навіть, здається, не знала, що у неї є донька.
Ого.
Ну, власне, цей опис весілля одразу задає певний тон, правда?
Так, відчувається напруга.
Авторка ніби використовує цю сцену, щоб показати, ну, не просто незручність, а якесь глибоке відчуження, формалізм, навіть на весіллє.
Тобто зовнішні пристойності понад усе.
Схоже на те, принаймні, як вона це подає. Це ніби тло для подальших подій. Бо одразу після весілля вона описує розмову про так зване хворе питання.
А, так, це коли вона зустрілася з Меріен та Робертом.
Саме так.
І Роберт, за її словами, розповів історію, як Дональд колись просив його подбати, щоб Марла Мейплз отримала 10 мільйонів, якщо з ним щось станеться.
І яка була реакція Роберта, за її словами? Ну, вона пише, що він вигукнув: «Ось же жадібний сучий син». Досить різко.
Ніби забувши про дітей.
І ці історії, яких подає авторка, вони ж показові, принаймні в її інтерпретації. Величезні суми грошей обговорюються якось буденно.
А родинні зв'язки наче щось другорядне.
Власне. І це ніби готує нас до наступної великої теми фінансових викриттів.
Які стали можливими завдяки її рішенню передати документи журналістам. Вона ж описує, як зв'язалася з «Нью-Йорк Таймс» у 2017-му.
Так, спочатку ж відмовлялася, а потім все-таки зважилася. Причому там ціла історія. Зламана нога, 19 коробок старих документів зі справи про спадок діда. Це ж треба було їх дістати. Справді, звучить як непроста задача. І авторка, звісно, представляє це як такий ключовий момент. Свій вибір. Вона ж наголошує на ризиках, труднощах.
Ну так, потенційна помста родини – це серйозно.
І вона подає свою мотивацію як бажання, ну, розповісти правду, як вона її бачить, кинути виклик сімейному наративу. Такий собі моральний вибір в її розповіді.
І результатом стало те розслідування NYT у жовтні 2018-го. Про те, що статки Фреда Трампа були значно більшими, ніж заявлялося. Близькими до мільярда, а не 30 мільйонів.
Так, і про можливі схеми передачі грошей дітям через оцю фіктивну компанію All County Building Supply Maintenance, щоб уникнути податків.
Там згадувалося, що Дональд міг отримати еквівалент аж 413 мільйонів доларів таким чином.
І розслідування, як його подає Мері Трамп, стверджувало, що ця компанія виставляла завищені рахунки імперії Фреда, тобто гроші ніби перекочовувалися дітям під виглядом оплати послуг.
Хитра схема, якщо це правда.
Мері також описує реакцію тітки Маріен на статтю, мовляв, та все заперечувала, звинувачувала інших і навіть пішла з посади судді, щоб уникнути розслідування.
Ну так, це виглядає в інтерпретації авторки. І для неї після її власної судової тяганини за спадок це виглядало особливо цинічно.
Перейдемо до психологічного портрету, який малює Мері. Вона стверджує, що її дядько – це, так би мовити, продукт батька Фреда.
Ага, що його завжди захищали від наслідків.
Так. І що в нього величезна потреба у схваленні, але при цьому глибока невпевненість, крихке его. Ніколи не любили, якось так вона пише.
І тому вся ця його відома поведінка самовихвалювання, брехня, нападки – це лише захисні механізми, на її думку.
Вона вважає, що він не здатний до розвитку.
Вона йде навіть далі, каже, що він ніби емоційно застряг у дитинстві на рівні трирічної дитини і через це вразливий до маніпуляцій тих, кого сприймає сильнішими.
Цікавий аналіз.
І відсутність емпатії, жорстокість – це, за її словами, просто інструменти для самоствердження, відволікання уваги. І, що важливо, вона ж вказує і на роль оточення, родини, союзників, медіа, які, мовляв, потурали такій поведінці.
Тобто нормалізували її.
Власне.
Отже, підсумовуючи ці уривки, Мері Трамп малює досить похмуру картину родини, фінансові інтереси, емоційний холод, боротьба за владу, за схвалення.
І все це, на її думку, мало визначальний вплив.
І головне питання, яке вона по суті ставить, так і залишає читачеві. Наскільки вся ця описана нею сімейна динаміка, ці психологічні портрети, наскільки вони справді пояснюють публічні дії Дональда Трампа. Це вже поле для роздумів, яке відкривають ці фрагменти.
Саме так.
Що ж, дякуємо, що долучилися до нашого обговорення цих джерел.